Вітаю на каналі FiWi. І знаєте, якщо у нас набори по Лего Ніндзяго, то чогось вони у нас дуже-дуже, аж занадто часто від компанії Леле. Я не хочу сказати, що компанія Леле погана, але вона вже трошки піднадоїла. Ну і також, як ви бачите, у нас майже завжди набори складають просто одну фігурку, там дві фігурки було, ну або ще декілька деталей є також в комплекті. Саме тому сьогодні нам це все не знадобиться. Бо сьогодні ми оглядаємо набір від компанії Lepin під номером 03048B. Ну і як ви бачите, цей набір трошки більший, ніж зазвичай. Тут вже є трошки що позбирати, тому думаю, це буде трошки цікавіше. А за це і вподобайку можна поставити. Ну а зацікавив мене цей набір, по-перше, тим, що тут є як маска, так і зачіска, якщо вірити коробці. Ну і також, що цікаво, то цей експонат робився спеціально для того, щоб стояти на полиці. Тож, напевно, він має бути виконаний прикольно і виглядати класно. Ну але зараз ми це все оцінимо і подивимось. Ну і тут у нас вже аж два пакетики, а не один, як зазвичай. І це вже про щось говорить. Тож будемо відкривати ці пакетики. Ну і також, крім тих пакетиків двох, у нас була ще інструкція. Вона зроблена, напевно, так, як вже й заведено у Lepin, тобто з одного боку тут є малюночки, з іншого боку це порожній листок. Ну і по інструкції можу сказати, що як і у попереднього набору від компанії Lepin, тут деколи занадто багато детальок потрібно використовувати в одному кроці. А так, загалом, інструкція виглядає непогано. З цікавих детальок, по-перше, я хочу виділити ось такі прозорі цікаві детальки для того, щоб підставити цю конструкцію на палиці. Ну і також сама палиця, вона звичайна, але вона ось така от біла прозора. Ну і ось така от зброя, вона, здається, характерна для Лего Чіми. Зазвичай у Ніндзяго таких штук не кладуть, але у цьому випадку у нас є таких цілих дві. Також цікава тут є ось така золота деталька. Ну і мені дуже цікаво, як буде використовуватись ось така деталька. І так, тут одразу у нас є і волосся, і також тут видно, що є маска. Загалом я про це все сказав, тому будемо збирати. Знаєте, я щойно склав деяку конструкцію, і насправді це дуже дивно, але тут замість того, щоб використати звичайну цеглинку 2 на 1, використовується три отаких от плоских пластинки. Не знаю, навіщо це зробили, але це дуже дивно.
А якщо ви хочете мене підтримати, то найкращий спосіб, який ви можете це зробити, це поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок та поширити це відео. Вам не складно, а мені дуже допоможе. Дякую. Починаємо ми з інструкції. Загалом тут, в принципі, зрозуміло, що потрібно робити, але, наприклад, на 11-му кроці мені було дуже важко вдивлятися, щоб зрозуміти, які детальки ставити. Оскільки всі детальки тут якісь чорні, то я не дуже чітко бачив, що мені потрібно робити. Тепер конструкція. Задум тут, в принципі, хороший, але реалізація, як це часто буває, трішки не дотягнула. По-перше, хочу сказати, що з цікавого тут, по-перше, те, що я вже і казав, що тут використовуються три пластинки замість одної цеглинки всередині. Друге, що хочу виділити, це те, що тут от оці, от, як я і казав, як вид зброї з Чіми, з Лего Чіма, воно зроблено з гуми і воно досить прикольне, оскільки воно гнеться і також воно тут нормально фіксується, бо зазвичай детальки з гуми дуже погано фіксуються в інших детальках. Ну а тепер основне, що мені не сподобалося. В принципі, я думаю, що тут неозброєним оком видно, що щось точно не так. Ну а що конкретно не так, так це ноги. Якщо ви на них уважно подивитесь, то побачите, що вони несиметрично стоять до тулуба. І навіть якщо тулуб пробувати переставити, його від'єднати, то оскільки тут хрестовина, повертається він на 90 градусів. І краще від цього не стає. Просто такий ж дефект, тільки на інший бік. Ну і також багато детальок тут не дуже добре кріпляться. Наприклад, ці детальки, коли я їх збирав ще окремо і не кріпив на саму конструкцію, дуже сильно розхитані були і не хотіли кріпитись між собою. Також ось оці кріплення, які є тут, вони дуже-дуже погано тримаються, також відпадали тоді, коли я їх ще не скріпив з усією конструкцією. Ну і загалом таких випадків ще є досить багато. Мені доведеться ввести деякі корективи стосовно цієї конструкції. Насправді тут ноги можна нормально поставити відносно всього решта, просто покрутивши цю сіру детальку. Раніше я намагався це зробити і в мене не виходило, але зараз я зміг, тому виправляюся. Хоча все одно тут залишається те, що я й сказав, багато неточностей і багато неякісних детальок. Ну і звісно, що фігурка. Також разом з нею був от такий молот, і знову ж таки, як і в конструкції, тут детальки не дуже добре сидять, вони тут крутяться постійно, це мене, звісно, що бентежить. Ну а щодо самої фігурки, то принти Тут, в принципі, хороші. Також є принт і позаду, начебто вони нікуди не з'їхали. Ну і взагалі спочатку хотів я насварити цього Коула за те, що в нього тут не пропринтовані повністю руки. Хоча принт на руках це вже прикольно, але тут принт, я думав, має бути повністю на всій кисті. Але насправді так і в оригінального Лего, що тільки на половину руки має бути цей принт. Ну і я думаю, що неозброєним оком можна побачити, що тут на грудях Коула якось трошечки не співпадає колір з тим, що ми бачимо на руках. Ну і також можна побачити, що тут є шпаринка не між зубами, шпаринка між частинами маски. Також, якщо придивитися, то можна побачити, що принт на масці стоїть трошки не по центру. Ну і одне лице маска ніяк не затуляє і сидить нормально, єдине виключення це оці шпаринки по боках. А от з другим лицем тут трошки біда. По-перше, тут трошки залазить маска, навіть не трошки, а досить сильно, на брови, верхня її частина, а по-друге, трошечки тут видніється рот з-під нижньої частини маски. А взагалі принти на лиці, як один, так і другий вираз обличчя зроблені нормально. Якщо ж вдягнути волосся, то воно виглядає нормально з цим суворим виразом обличчя. Якщо ж одягнути це волосся на задоволений вираз обличчя, то можна помітити, що брови воно повністю заступає, чого б бути, я думаю, не мало б. І це виглядає не дуже прикольно. Ну і загалом, якщо подивитися на це волосся уважно, то можна помітити, що пов'язка з волоссям неакуратно компонується. Мав би це бути досить прикольний набір, але підкачали, по-перше, якість детальок, по-друге, якість принтів на обличчі і також якість виконання цієї зачіски, що було в принципі одною з ключових фішок, що тут є і маска, і волосся. Ну і також це мав бути експонат на полицю, але я думаю, що з такими кривими ногами цей експонат, звісно, що нікуди не годиться. Але після корективи я змушений поправитися, що все-таки на полицю цей експонат годиться, оскільки якщо конструкція буде нерухома, то вона може стояти нормально і виглядає в принципі нічого так. Купував я цей набір за 78 гривень, і за таку ціну я вам його точно не рекомендую. Звісно, якщо він буде продаватися десь дешевше і ви його побачите, то в принципі можете взяти. Але загалом набір мені не сподобався. Але якщо вам сподобалось конкретно моє відео, і якщо вам воно допомогло не купити щось погане, то ставте вподобайку. Також пишіть свої коментарі, можливо, ви не поділяєте мою точку зору, поширюйте це відео друзям, ну і підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Дякую вам за перегляд, гарного настрою!